Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 3 жовтня і Militarnyi доповідає. Державне підприємство «Антонов» підписало угоду з французькою компанією Turgis et Gaillard про спільне виробництво безпілотника. Це відбулося під час візиту міністра оборони Франції Себастьяна Лекорню в Україну напередодні. Він приїхав з представниками французької промисловості. Від імені Turgis et Gaillard угоду підписав військовий радник компанії Жан-Франсуа Ферле, колишній керівник управління військової розвідки Франції. Достеменно невідомо, в якій формі відбуватиметься співпраця, оскільки обидві сторони мають узгодити промислові та операційні деталі, тобто де саме буде відбуватися виробництво та які компоненти використовуватимуться. Йдеться про виробництво безпілотника типу «Aarok», тобто він буде на базі оригінального дрону, який дебютував кілька місяців тому на авіасалоні в Парижі. Також повідомляють, що спільно виготовлений розвідувально-ударний дрон використовуватимуть саме Збройні сили України. А тепер про те, що таке, власне, «Aarok». Він став сюрпризом на паризькому авіасалоні цього року. Це найбільший дрон, який будь-коли виготовляли у Франції. Розмах його крил 22 метри, довжина 14 метрів, а висота 4,5 метри. За параметрами він схожий на американський MQ Reaper або турецький akinci. Задачі його теж схожі – розвідка та спостереження, а завдяки великій вантажопідйомності він може нести значну кількість озброєння. Тому його місіями також можуть бути безпосередня підтримка з повітря та придушення протиповітряної оборони противника. Крім того, він може діяти як ретранслятор та залучатися до пошуково-рятувальних місій. Aarok може нести авіаційні боєприпаси AASM або «Хаммер» компанії Safran Electronics and Defense, які по суті є французьким аналогом JDAM. Це керовані авіабомби з GPS та інерційним наведенням, або лазерним, або інфрачервоним. Безпілотник може нести або 4 AASM по 250 кг, або 2 по 500 кг. Їхня дальність 35 км. Генеральний директор компанії-виробника Патрік Гайлард зазначив, що дальність боєприпасів, які несе «Aarok», дозволяє йому не турбуватися про зенітно-гарматний комплекс «Панцир». Корисне навантаження для розвідки та спостереження може бути в кількох варіантах станції Wescam MX-25 або ж Єврофлір 610. Водночас «Aarok» може нести контейнери, які будуть поєднувати різні системи, наприклад, камеру, багаторежимний радар та засоби радіотехнічної розвідки. Загальна вага безпілотника 5,5 тонн. Він може перебувати в повітрі 24 години. Його крейсерська швидкість 460 км на годину, а робоча висота близько 9 км. Зліт та посадка автоматичні. Разом з тим, представлений в Парижі безпілотник ще не літав, але перший політ запланований до кінця 2023 року.
Компанія-виробник ставить собі за мету оснастити такими дронами французьку армію, яка вже в свою чергу використовує американський MQ Reaper. Водночас виробник відкритий для експорту. У презентаційному прес-релізі зазначається, що однією з місій безпілотника може бути спостереження у великих виключних економічних зонах, особливо в індотихоокеанському регіоні. Це може свідчити про ринки, в яких зацікавлена компанія. Також Turgis Gaillard можуть запропонувати свій Aarok тим країнам, які з тих чи інших причин не можуть придбати MQ Reaper. Коли безпілотник презентували, то припускали, що якщо він дійде до серійного виробництва, то вийде на досить насичений ринок подібних систем. Тож пропозиція виробляти такий дрон в Україні виглядає досить привабливою. По-перше, він зможе справді показати, чи не страшний йому панцир, і перевірити всі свої тактико-технічні характеристики в бойових умовах. Зазначимо, що строки ймовірного виробництва таких дронів не вказані. Крім того, напередодні Халюк Байрактар в коментарі Радіо Свобода повідомив, що питання передачі Україні безпілотників akinci зараз на стадії розгляду. Тож, хто перший злетить в Україні, ви дізнаєтесь на Мілітарному. Підписуйтесь на канал, читайте наш телеграм і наш сайт. Побачимось в наступних відео.